І так, друзі, у нас Nissan Leaf 40 кВт 2019 року випуску. Пробіжимось маленько по що це таке, з чим його їдять. Опа. На даному автомобілі встановлений планар, правда, російського виробництва, повна шняга з баком дизеля на 7 літрів. Працює так собі. Так, що у нас ще є тут? Так, погнали. І так, планар має тут пульт керування. Так, Nissan Leaf у нас п'ятимісний з міським багажником, з камери заднього виду. Сідушки складаються. Ось така у нас краля. Пройдемося по налаштуваннях, по пробігу. Що скільки, наскільки хватає. І так, погнали. При 100% заряді пробіг буде у нас близько 230-240 км. Залежить все, хто як їздить по місту. От я не економлю, тобто в мене виходить близько 220 200 км, десь так. Це якщо немає в нас мінус. Так, далі. Температура батареї. Це наскільки у нас батарея жива. Наступна менюшка Bluetooth. Компас. От скільки я використовую на 100 км. У мене виходить 15 кВт на 100 км. Ну, можливо, хтось їздить інакше, можливо, хватає більше. Деякі умудряються на 7 кВт на 100 км використовувати. Ну, наразі мені ще так не вийшло. Так. Тут те ж саме. Кіловат на 100 км. Так, тут у нас тиск в шинах. Тут сама настройка, самі настройки автомобіля. Ну, до цього, якщо буде комусь інтересно, можу потім пояснити. Так, меню. Меню тут таких нема дуже сильних прибамбасів, нема ніякого відео, нема ніякого інтернету, нічого такого, щоб було дуже-дуже інтересно. Тут єдине, що чим я це користуюся, це в нас іде Скільки, допустимо, якщо я включаю пічку, опалення, от я зараз включив опалення, у нас показує, скільки на даний момент, от ми виставляємо температуру, скільки на даний момент буде брати в кіловатах сама пічка. Тут, коли ми їдемо, іде рекуперація, плюс скільки воно забирає. Це система машини, от скільки вона на даний момент бере разом з фарами, допустимо, зараз фари включені, дальнє світло, плюс противотуманки, плюс щотки включаємо і задні щітки. І от у нас виходить, ну, десь 600 Вт приблизно. Так, виключаємо. Виключаємо. Так, що у нас ще є по настроєчках? Коннекція у нас смартфони, це телефони, кліматизація авто, це у нас іде. Далі хоч телефони. Так, допустимо, якщо ми на даній автівці вводимо адресу, куди нам треба їхати, і в нас не буде вистачати запасу батареї, сам автомобіль буде нам пропонувати найближчу заправочну станцію. Але для цього є додатки, які набагато краще працюють. Так, що у нас тут ще є? Є під'єднання телефона до самого автомобіля, завести автомобіль, виключити автомобіль. Це все у нас рахується по пічці, по кондиціонеру. Виключити парктронік, включити парктронік. Даний автомобіль може їхати, допустим, в заторах автоматично, але я зразу хочу вас розчарувати, що якщо машина, яка перед вами, буде мати пластиковий зад, він її загубить. Коли включена, допустимо, є педаль, тут вона знаходиться. Коли включена є педаль, у нас виходиться допомога водію. Тобто я при їзді користуюся тільки педалю газу. Тобто на тормоз я нажимаю в дуже рідких випадках. Ну, комфортно, класно, але вона, коли побачить, допустимо, пішохода чи автомобіль перед собою, от, ми включаємо цей радар, який нам буде допомагати в екстреному тормозінні. Тоді вона затормозить дуже різко, так що якщо хтось з пасажирів не прив'язаний, він просто може вилетіти. Ну, я вважаю, що даний автомобіль є копією Тесли, але такої міні-Тесли з міні-опціями, які працюють десь наполовину.
Круїз-контроль, звуки. Що у нас тут ще є? Ну, це все можна з цього керувати з руля. Що ж можна сказати по даному автомобілю? Важкий. Важкий, близько 2 тонн. Центр тяжесті в нього знаходиться внизу, так як він батарею має там внизу, і коли ми входимо в повороти, він трошки інакше реагує, чим і другі автомобілі. Ну, на свої гроші, за які ми дали за нього, зараз він у нас має скільки пробіг? 73 тисячі, ми купляли на 28 тисяч. От, значить, цих 30 тисяч, скільки ми там проїхали, 30 з копійками. Він виходить, що зекономив мені дуже багато грошей, це по-перше. Тому що мені виходить, якщо я вдома заряджаюся, значить 24 гривні мені виходить 100 кілометрів. За півтора роки в даній автівці відкривався капот, тільки щоб залити омивайку і додати в планар дизель. Є в нас ще такі електричні регулювання електричних зеркал. Теж виключити парктроніки. Ну, заправка. Включити. Коли ми тут виставляємо, у нас є ще така функція, допустимо, ми заглушили автомобіль. От, і ми хочемо собі поставити, щоб у нас машина прогрілася. Прогрілася до того часу, коли ми прийдемо. Ми собі ставимо, на якій годину вона там повинна. О, тут шофаж. От, коли вона постійно повинна прогріватися. Так, клімат, от. Є на два положення. Перше тут ми собі вибираємо температуру, в якій годині включити, в якій годині виключити, по днях і так далі. Так, зараз ми її вимкнемо, щоб вона не заважала пізніше. Далі. Коли, наприклад, у вас є нічний тариф і ви хочете заряджати автомобіль тільки вночі, ви теж саме собі заходите, виставляєте, в якій годині, в які дні, коли включити, коли виключити заряд автомобіля. Ну, тут все дуже просто. І так само друга позиція теж саме. Ну, по цих всіх далі налаштуваннях там не буду ходити, там дуже довго розказувати, нічого такого дуже сильно інтересного немає. От, сідушки регулюються всі Вручну. От, дуже неудобно от регулювання подачі повітря в салон, тому що от це починаєш його крутити, от це чуть-чуть закрутив сильніше, от воно вже от сюди ми дали, от так воно закритим рахується. От так дав, оце починаєш тискати, мицькати, ну якось це теж вони не продумали. Так, проти сонця у нас тут зразу є зеркальця вставлені з підсвітками. Ще би хотів окремо сказати на рахунок зарядки. Якщо ви будете користуватися рідною заводською зарядкою для даної автівки 40 кВт, ви будете заряджати приблизно, ну, 17-18 годин, тому що там дає 2-2,5 кВт рідна зарядка дає. Щоб якось прискорити це все, ви можете поїхати на швидку зарядку. Ціна вам буде близько, ну, ми говоримо за Івано-Франківськ, місто Івано-Франківськ. Ціна вам буде виходити приблизно 12-13 гривень за 1 кВт. На швидких зарядках ви зможете з 20% до 80% заправитись приблизно десь за півгодини. Вона вам заб'є. Далі просто після 80-90% даний автомобіль вже буде заряджатися набагато повільніше і сенсу там чекати, щоб забило вам ще тих 10% ще близько 20 хвилин, це, я думаю, не буде сенсу в цьому. Так, зараз я вам покажу швидку зарядку, яку я вдома поставив. І так, у нас є зарядочка домашня. От, така була придбана на EcoFactor. Зараз ми її включимо тут. Ну, тут є, що у нас по менюшці ми собі виставляємо ампераж і скільки кіловат вона може заганяти нам. Ну, так як в мене в будинку 30 кВт заходить, то я виставив максимальне 6 кВт і 32 ампера. Тобто даний свій автомобіль я заб'ю, батарею заряджаю приблизно десь за 4,5 години з нуля. Ну, але у вас повинно бути таке підключення. Хоча до даної заправочки входить ще проста розеточка, от, яку ви можете просто в будь-якому будинку собі включити. Вона візьме стільки, скільки буде давати ваша мережа. Зараз ми вам поставимо відео, де ми натягнули фольгу, і даний автомобіль тест не пройшов. Хоча б він мав загальмувати, зробити екстрене гальмування, хоча такого не відбулося.
Ну, з часом, можливо, попробую якусь велику картонну коробку обтягнути фольгою. Хоча один раз в місті мене спасло, я просто відвернув голову, і автівка переді мною різко затормозила, він мене попередив. Коли за долю секунди я не зреагував, автівка сама затормозила. І так, підсумуємо. Nissan Leaf 2019 року випуску, 40 кВт, максимальна комплектація. Чи варто брати даний автомобіль? Ну, напевно, в першу чергу це буде залежати для чого, для яких потреб. Якщо їздити на роботу, з роботи до магазину, 100-150 вам вистачить так, щоб ви не переживали. Якщо ви виїжджаєте на даній автівці на трасу і їдете зі швидкістю десь приблизно, ну, хай буде 100, 110, хай там 130 кілометрів, для ліфа це катастрофа. Він просто, ви будете бачити прямо як на очах у вас паде заряд батареї. Далі, в мороз. Ідеальна температура, наскільки за півтора роки користування цим даним автомобілем, ну, близько двох, що я переконався, що для нього ідеальна температура це буде плюс 10, плюс 15, ну 20, то так. Від плюс 10 до плюс 25 десь. Ну, це то, що я помітив. Далі починається, якщо нижча температура, значить ви проїдете менше. Даний автомобіль це не Tesla. Tesla має підігрів батареї і охолодження. Leaf має тільки охолодження. Тобто, коли буде мінус 10, мінус 5, ви не проїдете заявлених, там скільки вони, 270 заявляють, і чуть ли не 300. Це взагалі нереально, напевно, хіба на тому ліфі тільки новому. І це при тих умовах, що буде плюсова температура, ви будете їхати 60-70 до 90 км в годину. Якщо буде мінусова температура, от даний автомобіль, сьогодні у нас було мінус 3, при тому, що була включена пічка от, на десь 22 градуса. При тому, що їхав швидко, там десь 110, отак, даний автомобіль приїхав десь 144 км. І 10% заряду ще залишилось. Ну, я рахую по цій машині так, що виходить 10% на 22 км, на 20 км, ну 22 десь так. Але це в режимі міста. Тільки ви виїжджаєте за місто, ви можете забути про якихось там заявлених 250 чи там навіть 200, навіть 220 км. Цього навряд ли чи буде. От зараз я вам тут продемонструю От, як сьогодні я вже пробував їздити в такому дуже-дуже економному режимі. От в мене виходить історія економії. От, значить, 60 хвилин. О, зараз от, о, вже пічка включилась, вже воно по-інакшому показує. Я їхав, от тут показує у нас 60 хвилин, їхав вже близько 25 кВт годину. 45 хвилин я їхав приблизно 12 кВт годину, ну і так далі. От, і зменшити це просто нереально. Це просто нереально, тому що автомобіль важкий, не любить холоду, не любить швидкості. Це суто моя думка, можливо, у когось є якийсь інший досвід. Звичайно, перший чи другий ліф я б, звичайно, не брав, тому що коли ви тільки сядете за новіший, то вже хочеться <laughs> ще новішого. От, коли ви сядете на 40-ку, вам захочеться 60-ки, коли 60-ка, то вам захочеться 80 кВт, щоб як можна більше був запас ходу. Історія покупки взагалі ліфа у мене, це я їхав з таксистом. Ми тільки повернулися в Україну жити, і таксист мені каже: от ти один раз сядеш на електричний автомобіль, і після цього ти більше ніколи не пересядеш на там, дизель чи бензин і так далі. Я кажу, я не вірю. Кажу, дай проїдуся. Я проїхався буквально там кілометр чи півтора, і після цього я в той же самий день його купив. І дійсно я сказав, що я більше ніколи в житті не пересяду на бензин, дизель, газ. <coughs> Ще один такий буде суттєвий недостаток. Я хотілося, знаєте, зробити відео, де буде більше плюсів. Ну, плюси там я вже говорив, там, що у вас, якщо ви вдома заряджаєтесь близько 100 км, буде виходити близько 24 гривні за 100 км. От, там нема ремонту, ви не паритесь, як там масло, ремні, свічки і так далі. Вихлопна труба, там зачепив вже 100-150 баксів, ти попав. Це все відпадає, тому що ви відкриваєте капот тільки щоб залити омивайку, і на цьому все закінчується. Ну і ходова. Ходова — це стандарт у всіх автомобілів. От, хотілося б по мінусах пройтися. Мінуси, звичайно, є. У вас будуть запотівати вікна. У вас будуть вони дуже сильно запотівати, при тому, чи це буде жарко, чи це буде холодно, зранку ви будете виїжджати, і це прийдеться вам включати обдув, такий обдув. От у нас, ну, він, звичайно, він дуже швидко спрацьовує. От, звичайно, він зразу швидко і дуже бере. От ми заходимо, скільки у нас зараз.
А, зараз у нас вже нагрів. А, от коли у нас вже включена буде пічка, оце у нас виходить мінус 17 кілометрів. Якщо ми виключаємо, то от було зараз 164, включили 147. От ми піднімемо температуру. І у вас, ну, деколи в мене набігало, коли от, ну, зараз просто машина вже прогріта, набігало на 3-3,5 кВт в годину. Десь отак воно буде вам з'їдати. Ну, потім машина прогрівається і воно переважно десь так кіловат бере. <coughs> Не дуже буде замітно. Їзда в заторах в даній автівці. Зараз включимо опалення. Так, виключити. Їзда в заторах в даній автівці — це взагалі повний екшен. Тобто ви розраховуєте, ви от виставляєте віддаль до автомобіля. Отут у вас буде показувати, загорятися зеленим, коли воно зловить цей автомобіль. Ви виставляєте швидкість. Ну, зараз ми не їдемо, то значить не можемо виставити цю швидкість. От ви, допустимо, 50-60 ви виставили, він зловив. Тут загоряється зелена, що він зловив цей автомобіль. Ви їдете, собі розраховуєте, що він буде приторможувати. Ну, в один прекрасний момент він просто їде. Нічого не змінюється на дорозі, ніяких поворотів, ні там ти не включаєш ні повороти, ні світофор, нічого. Ви їхали, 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 бац, він просто взяв, загубив машину. Пум, тут запікало, і вона набирає, допустим, було 70, ви їхали зі швидкістю 40 км, бац, машина набирає 70 і вже не бачить тої машини перед собою. От. Чому так? Без поняття. Надіюсь, що це може тільки в моїй автівці, хоча вона проходила тести, прозвонювали, все, помилок немає, крім того, що тут на пробитому колесі їхав і, напевно, датчик був пошкоджений, він один раз спрацьовував, один раз машина його бачить, один не бачить, але це таке. Я його деколи тут обнулю, на тому, ну, одним словом, десь тут він там є. От, тут ми виставляємо віддаль, швидкість. Це виставляємо, коли в заторах, щоб він їхав. Це йде в нас, якщо нажати і тримати, це просто буде автопілот. От, і тут ми вже собі теж виставляємо швидкість. Ну, це все тільки спрацьовує при русі. Зараз воно на цьому не спрацює. І тут ми виставляємо оцю кнопочку, якщо нажати, ми виставляємо обмеження швидкості, яке максимально може бути. От, допустим, більше там 40 чи більше 50 автомобіль не буде рухатись, навіть якщо ви там будете нажимати на педаль акселератора.
Так, відключили. Відключили. Так, значок цей буде вас показувати в обмеженні швидкості в населених пунктах. Ну, він так як не обновлений і чомусь через цей навігатор, який тут стоїть, стоїть 60. Хоча в Україні, наскільки я знаю, що змінилося. Даний автомобіль вам ще може підсказати, коли у вас там, допустим, тут нова адреса, пост. Так, плюс актив. Зараз ми глянемо. Він покаже нам, де знаходяться найближчі у нас зарядні станції. Ну, теж його треба або обновлювати, тому що тут трошки застаріла така інформація в них іде. Треба, напевно, трішки почекати. Так, от воно нам видало. 6 кілометрів, 191. В даній автівці є ще така приблуда, як підключити сам смартфон до магнітофона. Це також можна, він замінить вам як і Bluetooth і так далі. Так, шукаємо найближчу заправку. Інформація тут застаріла, тому рекомендую користуватися програмами, які встановлюються на телефон, додатками. Вони будуть набагато краще. Але коли, допустимо, ви вводите сюди адресу в цей GPS, який вмонтований в автомобіль, і їдете, і, допустимо, вам не вистачить, ну, зараз ми тут глянемо, не вистачить вам доїхати до заправки, то автомобіль вам сам запропонує найближчу швидку заправку, де можна буде заправитись. Академіка Сєченова. Давай. От він нам зараз виставив маршрут. От є. Але він вам не покаже, чи дана заправка свобідна, вільна чи не вільна. Ну, краще в даному випадку користуватися у нас, от, допустим, є Тока. Тока, от вона зараз покаже, де в нас є токи по Івано-Франківську. Отак. Далі у нас є Enterprise. Їх теж багато є в Івано-Франківську.
Для тих, можливо, комусь буде інтересно, допустим, як взагалі ця заправка працює. Ви скачуєте додаток, реєструєтесь, допустим, заходите сюди, бачите, тут хтось заряджає, цей доступний. Так, чи далі, ну от, беремо ще одну, вона десь може бути от зломана. Так, от ця зараз на даний момент не працює. Несправний, несправний. Так, доступний є чат демо. Це якраз те, що підходить на Ліфіна. Маємо. Заправка нам коштує 12 гривень плюс 50 гривень одна, 50 копійок одна хвилина. Це так дуже жорстко, тому що якщо ви будете заряджатися 40 хвилин, то звичайно. І що у нас ще є? У нас є ще екофактор. Екофактор у нас, яких дуже мало, наскільки я знаю. Та-дум! Скільки в нас їх є? Раз, два. І тут ще три. Да. От три штучки екофактор. З плюсів ще даного автомобіля можна назвати, ну, взагалі візьмемо електричного автомобіля. Ви приїхали на дачу, ви вставляєте в просту розетку від 220 вольт, вставляєте її рідну зарядку і заряджаєтесь. Вам десь не вистачає, десь там сталося, не дай Бог щось, ви до любої розетки на любій заправці, тобто навіть якщо там немає швидкої, якщо ви не розрахували свій кілометраж і як добратися так, щоб без підзарядки, все буває там різне, бух, з собою бажано мати зарядку в машині, ви під'їхали, заправились і їдете далі. Це суто моя думка, вона не професійна, вона складається з того, що я користувався цим автомобілем десь 1,5-2 роки. Можливо, у вас є інші думки, було би приємно їх прочитати в коментарях. І ще саме основне, друзі. Саме основне, це то, що тут немає чому ламатися. Тут немає того, що вам прийдеться прийти до майстра, до того лікаря автомобілів і сказати, стати на одне коліно і сказати: чуєш, дядько, мене там треба ремінь поміняти, чи масло, чи там форсунка десь засралась, чи ще щось. Тут такого немає. І ще й стати на одне коліно, а він скаже: чуєш, та приходь, але приходь через тиждень, бо в мене зараз немає часу. Бачиш, вон дивися, скільки автомобілів стоїть. Тут ви відкриваєте капот, суто для того, щоб залити умивайку. Підписка від вас. Дивимося український контент тільки. Все буде Україна.